Вітаю, друзі! Продовжуємо огляд завдань із ДПА для 9 класу в Португалії. І одне з завдань, яке я там помітила, досить схоже на те, яке ми робимо в Україні. Ось таке завдання, і тут нам потрібно представити ось цей вираз за основою 1 восьма. Для цього згадаємо основні властивості степеня. Тож, якщо ми степінь множимо на степінь з такою самою основою, то основа залишається, а показники додаються. Якщо ми степінь ділимо на степінь з такою самою основою, то основа залишається, а показники мають віднятися. Якщо ж ми степінь підносимо до степеня, то показники перемножаються. Ще є одна цікава властивість. Якщо у вас добуток або частка, до речі, це працює для добутка і для частки, в певному степені, то це те саме, що кожен множник в цьому самому степені. Також ви можете помітити, що зустрічається ще завдання з мінусом, тобто нам потрібно згадати, що таке від'ємний степінь. А від'ємний степінь – це всього-навсього дріб. Якщо а в степені мінус n – це 1 поділити на а в степені n. Тобто хочете прибрати мінус, ділите на це число, просто в знаменник його ставите. І ще один момент. Фактично, оцей момент є просто перевертанням дробу. А – це а перших. Тобто, щоб прибрати мінус, перевернули, одиничка опинилася зверху, а а в знаменнику. Так от, якщо у вас буде дріб, наприклад, а поділити на b у від'ємному степені, і ви захочете прибрати мінус, достатньо буде перевернути дріб. Тож, властивості згадали, можемо приступати до розв'язання завдання. 4 в степені 5 і до другого. Степінь підноситься до степеня, показники перемножаємо. 4 в десятому поділити на 4 в п'ятнадцятому, помножити на 2 в мінус п'ятому. Для початку порахуємо ось тут. Маємо однакові основи, отже, чисельник 4 в десятому, знаменник 4 в п'ятнадцятому. Основу залишаємо, як була, 4, а от показники маємо відняти 10 мінус 15 і помножити на те, що було. 10 мінус 15 – це мінус 5, виходить 4 в мінус п'ятому помножити на 2 в мінус п'ятому. І тут ми помічаємо дивну властивість. Однакові показники, але різні основи. Де ми таке бачили? Ось в цій властивості. Однакові показники, але різні основи. Що з ними можна зробити? Можна записати в дужки, а показник залишити спільний. 4 помножити на 2 – це 8. Маємо 8 в мінус п'ятому. І нарешті можна записати за основою 1 восьма, адже оцей мінус – це що, просто записати в знаменник. Виходить 1 поділити на 8 в п'ятому. І тут такий момент, що одиничка в будь-якому степені – це одиничка. Виходить, це 1 восьма в п'ятому степені, так як нас і просили. Давайте ще один подивимось.
6 в мінус четвертому поділити на 2 в четвертому до другого помножити на 3 в восьмому, і нам потрібно представити як 1 шоста. Ну, для початку розберемося із цими всіми показниками. 6 в мінус четвертому поки залишу, розберуся в знаменнику. Що тут буде? 2 в четвертому і до другого. Степень підноситься до степеня, показники маємо перемножити. Тобто це буде 2, 4 на 2 – 8, і на 3 в восьмому. О, знову ця сама історія. Різні основи, але однакові показники. Тож я запишу чисельник поки без змін, а тут спільний степень 8 за дужками, а от оці основи перемножу в дужках. 2 на 3 маємо 6 в мінус четвертому поділити на 6 в восьмому. Коли степені діляться, показники віднімаються, тож маємо відняти. Це у нас буде 6 в мінус четвертому мінус 8 віднімаємо. Це 6 в мінус дванадцятому. Але нас просили за основою 1 шоста, то ми застосуємо оцей мінус. Це 1 поділити на 6 в дванадцятому, оскільки 1 в будь-якому степені це 1, можна записати отак, 1 шоста в дванадцятому степені. Є для вас завдання на самостійне опрацювання. Ось подивіться, ось таке завдання. Спробуйте зробити самостійно завдання те саме, представити вираз за основою, але зверніть увагу, тут у вас є 1 третя, ви можете це записати або 3 в від'ємному степені, 3 в мінус четвертому, або все перетворити за основою 1 третя. Ну, оскільки вас просять за основою 3, дуже раджу ось тут 1 третя записати як 3 в мінус першому. Помножити на 4, це буде у вас 3, підказочка така, 3 в мінус четвертому. І ще одна підказочка. Зверніть увагу на дев'ятку. 9 – це ж 3 в квадраті. Тобто, якщо 9 в третьому, то це буде 3 в квадраті і до третього. Ось такі підказочки вам дала. Тут, я впевнена, ви справитеся самостійно, ну і бонусом ось іще таке завдання. Потрібно звести всі степені і порахувати, що це буде за вираз. Тож, я впевнена, ви справитесь. Чекаю ваші відповіді в коментарях.